Вітаю! Сьогодні досліджуємо таблицю Піфагора. Наступна сторінка чотирнадцята. Як завжди, у нас пропущені числа в істинних рівностях. Знову ставимо відео на паузу, все виконуємо, разом зі мною перевіряємо. двадцять вісім, вісім, сорок два. Не рахувати, одразу відповідь треба знати. сімдесят два, шість, сорок, чотири, сім, тридцять, дев'ять, вісім, шість, чотири, сім, два. тридцять два, чотири, тридцять шість, дев'ять, п'ятдесят шість, вісім, сорок два, дев'ять, шістдесят три, дев'ять, вісім, сорок дев'ять, сім, три, тридцять п'ять, дев'ять, дев'ять, тридцять. Тренуємо таблицю множення ділення, поки все не буде ось так, як у мене на автоматі. Обов'язково. Розв'яжи задачі. Польовий хом'як будує кілька нір, у яких мешкає залежно від пори року. Перша нора, ну давайте, перша нора, дві комори. В другій норі невідомо, але підказка у три рази більше. Скільки всього комор з запасами побудував хом'як в обох норах? Розв'язання. Скільки всього? Додаванням. Перша е, нора і друга нора. Треба додати. Першу знаємо, знаємо, другу знаємо, ні. Є підказка? Є. У більше. Це множення. Як по, так? три на два буде шість комор у другій норі. Ого, другу дію одразу написала. Друга дія. Все додаємо. два додати шість дорівнює вісім комор. Відповідь вісім комор. В обох норах. Польові хом'яки запасли на зиму вісімдесят кілограмів харчів. З них, ага, пшениці, одразу бачу, шістдесят три кілограми. Горох невідомо, є підказка у сім разів менше. Кукурудза – це решта.
Так. Всього у нас вісімдесят кілограмів. То слово решта можна і не ставити. Чому? Тому що у нас сказано, що всього вісімдесят кілограмів. Так, вони зібрали. Скільки запасли хом'яки? Все знаємо, воно складається з трьох частин. Пшениці, гороху і кукурудзу. Кукурудза частинку. Як частинку шукаємо? Відніманням. Від всі, всієї кількості віднімаємо відому частинку, так? Відома – це у нас пшениця і горох разом. Пшеницю знаємо? Ні, пшеницю і горох разом не знаємо. Треба порахувати. Пшеницю і додати горох. Пшеницю знаємо, горох... А, горох не знаємо. Давайте тепер горох у менше. Це ділення. Це дорівнює дев'ять кілограмів. Тепер гороху знаємо. Тепер можемо порахувати пшеницю і горох разом, так? вісімдесят. Ух, чого ж вісімдесят? шістдесят три додати дев'ять, ми отримаємо сімдесят два кілограми. Це пшениця і горох. І тепер все. Із цілого забираємо відому частину, отримаємо вісім кілограмів. Відповідь буде вісім кілограмів кукурудзи запасли хом'яки. І знову у нас афіша. Ну давайте подивимось, чи так вона буде, як минулого разу, чи нормально. Палац дітей. Що у нас тут? Циркова вистава, п'яте січня, дванадцять. Палац дітей, палац дітей, палац дітей, мистецтв не підходить. Далі циркова вистава, лялькова ні, циркова, циркова. п'яте січня, п'яте, п'яте, обидві, дванадцять, це десять, ні, ось дванадцята. Все. Матеріал уроку опрацьовано. Дякую за увагу.